Вітаю вас на кухні «Смачні домашні рецепти». Гляньте, які красиві помідорчики, а смак який! Подивіться, бачите, як вони розрізані? Наче ротики порозкривали, язичка показують. І зараз я розповім вам цей рецепт, по якому ще моя бабуся закривала. Я вже підготувала все необхідне для цього рецепту. Список інгредієнтів для маринаду на п'ять літрових банок ви бачите на екрані, а також можете подивитися в описі цього відео. Спочатку ставимо воду на вогонь для маринаду. А ми тим часом поріжемо моркву кільцями десь отакої товщини. А якщо морква здорова, то кільця поріжемо навпіл. Також і часник поріжемо на такі слайси. В підготовлені банки розкладаємо кріп. Розправимо його отак, щоб він був на самому дні. Кинемо по одному лавровому листочку, цього буде досить. Для духмяності додамо десь п'ять-сім горошин чорного перцю. А тепер саме цікаве. Беремо помідор, розрізаємо його, але не до кінця, і робимо йому ось такі ротики з язичками. Ну гляньте, які вони красиві! В кожен розрізаний помідорчик вкладаємо кільце моркви та часнику і накладаємо їх в банки. Тим часом вода вже в нас закипіла і будемо робити маринад. Всипаємо цукор, сіль та вливаємо оцет. Хай закипить і виключаємо. Тепер наповнені банки помідорами заливаємо маринадом, так, щоб помідори повністю покрилися. Прикриваємо кришками та ставимо їх стерилізувати на п'ятнадцять хвилин. Закриваємо кришками, а взимку будемо смакувати. Сподобалося відео? Поставте вподобайку. А хто ще не підписався, то ви це зможете зробити прямо зараз. І всім вам смачного!